Дорогі підписники, ми зараз знаходимося в Рівермолі. Да? Кажи, де ти знаходишся?
Куди ти йдеш?
Куди приїхав?
В дитячу кімнату йде. Хлопці, РІВЕР МОЛ. Йдемо в дитячу кімнату, щоб дитину вигулять. Дивіться. Це екскурсія по Рівермолу. Ще зараз підемо в ресторани, магазини, кінотеатри.
Ми йдемо у дитячу кімнату. Да?
Да.
Папа, що? Що ти хочеш?
Наш е, будинок іграшок.
Ти потім зайдемо, купимо якусь іграшку. Тільки спочатку пограєшся, а потім підемо.
Дивіться, діти гуляють. Підемо зараз в ресторан, хлопці. Подивимося.
Спочатку треба пограти. Хорошо? А, Маркуша? Ти будеш в робота наряжати?
Будеш робота? Пішли наряжатися.
Хочу в робота нарядити. Спитай, скільки коштує.
Та потім сідайте, наряжайтесь.
Давай, давай, доставай.
Костюмчик робота. Шапку знімаємо.
Він хоче нарядитись.
Да, хоче переодітися в робот.
В робота.
Хлопці, дивіться, така дитяча кімната. Куча дітей. Куча площадей. Красотища така, хлопці. РІВЕР МОЛ. Дуже файний магазин, ресторани, торгові центри, здоровенні площадки.
Ну не знімай.
Хлопці, вийшли недорозуміння, підійшла охорона. Трошки прийшлось свідку чекати. Заборонили, хотіли заборонити зйомку. Я сказав, що знімаю в мене канал. Перший Fishing Family представився. Документи не провіряли, нічого. То я вже, в мене, хлопці, є кнопка Державна охорона поліції. Я плачу гроші. І застрахований я там ще. Дивіться, такі є всі. Дивіться, трошки настроєння іспортили, хлопці. Е, Державна охорона поліції у мене. Дивіться, це у нас напітки. Трекер. Визиваю поліцію зразу. Бачите? Картошечка така є, можна заказати. Це наша з інституту, що ми колись вчились на вступі. І це картошка, печена картопля завжди була, ми купляли. Дуже, дуже, дуже смачно. Я теж, мабуть, зараз подивлюсь, що є, і ще закажу. Це така стефа салатерія, салати дуже файні, дієтичні. А я йду, хлопці, до своїх друзів. Фреш-магазин, вареники.
Добрий день.
Добрий день.
Зробіть, будь ласка, два фреша, отаких маленьких, один апельсиновий, один яблучний. А де мій товариш тут працював? Другий, такий худ-, худощавий, трошки, може, щетина в нього. Він тут спочатку працював варениць, і потім тут худощавий.
З татухами?
Трошки з цією щетиною, дуже молодий, років двадцять.
М, Це все буде?
Чо? Да, карта, будь ласка.
триста десять до сплати.
Хлопці, фреші по сто п'ятдесят любі. Дуже файні. Я по-, завжди тут скупаюсь, коли заїжджаю в РІВЕР МОЛ. Ми трошки блогери для канала. Вас не знімаємо, хлопці. Знімаємо вам туди. Так.
Будь ласка, ваш чек.
Угу, спасибі вам. Так, ідемо зараз ще варенички візьмемо, салатиків. Дивіться, це наповнюючі такі, хлопці. Ладно, ще піде, минут п'ять хвилин десь, да? Да. Хлопці, варенички є. Дивіться, такі зараз понабираємо і салатики. І салатики дуже файні. Це у нас дуже файно. Я буду брати шубка. Компоти тут взагалі самі найкращі, хлопці. Компотики такі. Там даже шаурма, утка по-пекінськи. Все-все-все. Муракамі. Качини історії. Оце дуже, дуже файна штука. Річка від Чорноморки. Хлопці, Чорноморка даже є. Хлопці, спочатку заборонили знімати, а потім розрішили. Ну я не переживаю, бо я блогер, законопослухняний, в мене отсрочка, все в мене в порядку, постійно провіряють на планшеті, все добре. Настроєння трошки підпортили, але це не страшно. Го просто відео. Да. Добрий день, хлопці. Ми в-, з України. Слава Україні! Ми зараз знаходимося в Рівермолі. З малого звідки я двів в Рівермол. Іду вам покажу кухню ресторану і будете, е, дивитися ресторани. Дивіться, такі зали для ігрових, для дітей. Сидіть, грати, цвіти, лавочки. Хлопці, красотіща така. Сядем. Дивіться, це я. Дивіться. Добре. Знімаю себе. Да. І дитину свою, жінку свою. Нельзя? Go просто відео. Добрий день, а скільки такі коштує?
А, класична?
Да.
А, сто дванадцять.
Один такий, а другий скільки?
Капець.
сто сорок шість. Да, один такий, один такий і один маленький е, з вишнею, той крайній. Карта. Тут е, з собою. З собою. Пакет, ну, у мене воно є п'ять пакетів, не треба. Уже набрав. Все, дякую. Такі шоколадні батончики просто то. О, американські, да. Так, хлопці, дивіться, набрав. Пончики оці брендові. Сінабон. Дивіться, які. По сто двадцять, по сто п'ятдесят, по вісімдесят гривень. Офігенні. Ну і варенична, там ба- салатики, значить, з шубою. Шубою. Салатики, значить, борщики, компотики дуже файні. Значить так, це шуби і різні блінчики, це борщик, це фреші, хлопці. К- Набрав. В Рівермолі людей бачите скільки. Даже очередя стоять, хлопці. Всі сидять, короче. Всі віддихають, хлопці. П'ятниця, розвратниця.
Вау! І я навіть пригаю. Нічого собі. Вау! Оце краса. Ай, Маркушка такий в нас сьогодні робот. А ну давай спускайся. Давай. Давай. Вау! Людей мало. Дорого все. Чи будній день? Незрозуміло. Вау! Оно! Упав! Ха-ха. Давай. Дивись, тре- треба пригнути отута. Дивись, отута пригаєш і туди залазиш. Давай, забігай. Забігай туди наверх. Давай, біжи з розбігу. Вау! Ха. Красота. А ну-ка, покажи, який ти скалолаз. Давай, давай. Показуй, який скалолаз. Боже. Що, ні?
Боюсь.
Кушка, приготовились. Давай, тобі треба пройти це. Проходь. Отак. Давай, давай. Давай, бистріше, не бійся. Давай.
Давай, ти вже майже дійшов. О, оце саме тяжоле качелі. Колись маленьким ми, ти тут був, то ти не мог тут проходити. Давай, йди, йди. Йди до мами. Оба! І впав. Все, акули тебе з'їли, крокодили. Ти не пройшов. Маркуша, быстрее вибирайся, бо вони тебе з'їдять. Молодець. Красота, конечно. Де ми прийшли?
Ми пішли в дитячу кімнату.
Кімнату, да. Що тут у нас є? Ого, які столи, дивай. Диви, які столи. Тут все нажимаєш, да? Нажимаєш такі штуковини. Так. Що це ти тут граєш? Граєш. Ми замовили собі піцу таку. Е, піцу поїмо, перекусимо в ресторанчику. Маркуша тут знімає. Що це тут таке? Ого, це він рисує, диви, рисує, нічого собі. Даже малювати можна. Ух ти, клас. Зараз нам піцу принесуть, смачну таку, перекусимо і знову підемо гратися на атракціони. Таку нам піцу тут принесли. Да, Маркуша, тобі насипати піцу? Давай тобі насипемо. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. О, какая же она горячая. Ух ты, блин. Так, и маме, да, кусочек? И маме такий кусочек пиццы. О, Маркуша, ми тут з тобою вдвоєм сидимо, кушаємо, да? Маркуша грається на екрані. Такі екрани в нас рисують, рисують. Ми сидимо в Рівер Молі. Красота! Люди ходять, гуляють.
Дай.
Он очень дорогой. Який ти вибираєш?
Маркуша вибирає іграшки
Вот этот.
М?
Вот этот.
в дитячій кімнаті.
Этот не будеш брати?
Дивіться, які, скільки тут іграшок.
Це вроде би прикольно.
Нет, вот этот.
Будинок іграшок.
А? А тут а мечі в нього якісь там ззаді є. Дедпул. Це Дедпул, да. Ну, короче, бери Дедпул, хочеш. Це, кстати, смотри, тринадцять плюс. Вот по возрасту. А це і вісім.
Ну давай бери що.
О, просто відео. Так, хлопці скупилися, коротше. Маркуша, поздоровайся.
Привет.
Дивіться, повні кульки, ігрушки. Все, вже виходимо з магазину. Коротше, Рівер Мольчик. Давайте я вас зніму.
Слава Україні!
Щасливі. Героям слава!
Героям слава!
Спасибі захисникам, що захищаєте, даєте нам такі можливості гуляти під мирним небом. Хлопці, тримайтесь.
Таксі замовив.
Спасибі вам.
А ну таксиста немає.
Оба! Покурим. Тут можна.
Вот это я понимаю. Ні, вона йому сказала, Оксані.
Хлопці, княжий затон. Приїхали. Піднімай тариф. Тариф піднімай. Вони не їдуть на так простий тариф. Надо двойний ставити. Київ всі гуляють, хлопці, Віточка гуляє, таксі заказує, сумочки поставимо.
Ага.
Ігрушечку візьмемо. Нагулялись, хлопці. О, просто відео.
Ага.
Хлопці, йдемо на таксі.
Оце він стоїть.
Да.
Маркушка, де був сьогодні? Тобі сподобалося? Сподобалось?
Да.
Награвся в дитячій кімнаті, ми там знімали. Ого. Що це таке?
Опа! Да, хлопці, Рівермольчик. Бренди, бачите, не показав я вам бренди, це треба брати ліцензію, там, коротше, платити деньги, щоб знімати в Рівермоль. О, просто відео.